Про що сперечається з ними, каже Христос. Про що ви з ними сперечаєтеся? І одні, і другі говорили за Бога. Одні і другі говорили про спасіння. Ті говорили за воскресіння. Ті кажуть, як то може бути? Що то значить воскреснути із мертвих? Що то значить встати з землі і ходити знову? І ці питання людину тривожать завжди впродовж цілого життя. Починаючи від Старого Завіту, коли Господь Бог посилає своїх пророків, патріархів, посилає до свого народу, щоб йому звістити історію спасіння. І вони сперечаються. Вони сперечаються між собою. Учні Мойсея, ті, які знали закон до того часу, і учні Христові, учні, скажімо так, Нового Завіту, вони сперечаються. То виходить, що Старий Завіт і Новий він не стикується. Старий і Новий Завіт доповнюють один одного. Вони не можуть бути розділені і не можуть бути змішані. Це є дві частини, це є два етапи, це є дві ті великі половини, які творять одно ціле і ведуть до спасення. І знаєте, коли вони побачили Ісуса, учні, побачили та біжуть до Нього, а Христос каже, про що ви там сперечалися? Якби запитуючи, а чи ви достатньо знаєте про відкуплення, про спасіння? І знаєте, ми так само часто стаємо до суперечки у Божих речах. Ми споримо про Божі речі. Так має бути, чи так має бути. Але чи ми точно знаємо, як має бути, як Господь Бог сказав? Як сказано, що перше, як то має все статися, має прийти Ілля. Ті думають, ну як так Ілля має прийти? А Христос каже, а я вам кажу, що Ілля уже був прийшов. Ну то як? Іван Хреститель каже, який силою Іллі буде проповідувати. Чому йдеться про Іллю? Бо Ілля був взятий на небо, на вогненій колесниці, разом з тілом і з душею був взятий на небо. І він має прийти назад. І Господь говорить про Івана Хрестителя, як того, хто вернувся на землю із неба.
Не Ілля, той, який був взятий, вернувся, а силою Іллі і духом Іллі, який не боявся, який відверто говорив до свого народу. Як говорить про нього, голос вопіющого в пустині. Що то значить? Це так, знаєте, ну вийшов серед поля, нема нікого, а ти говориш і проповідуєш. Кому ти то проповідуєш? На що, каже Христос, вийшли дивитися, каже Іван, на що ви вийшли дивитися? Як вітер колише билину в полі? На що ви вийшли дивитися? На чоловіка, що одягнений у м'якій одежі. Так не тут у м'якій одежі, ідіть туди, в палац до Ірода, там побачите. Але все-таки ми розуміємо, що люди шукали Бога. Люди шукали Бога, але кожне науку, яку вони приймали, вони хотіли якось її пристосувати до своїх знань. І кожен, що почув про Бога, він по-своєму то трактував. Навіть усі 12 апостолів, кожний по-своєму бачив Ісуса, кожен по-своєму розумів Ісуса, кожен по-своєму сприймав Ісуса. Але якщо їх взяти докупи, то це були ті, на кому Господь збудував свою церкву і дав своє післаництво. Він їх зібрав і каже: ідіть і навчіть всі народи, і хрестіть їх ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, і зберігаючи все, що я вам заповідав. Ідіть і навчіть усі народи. І учні пішли. І ми сьогодні маємо церкву, яка є найбільша на землі церква, це є Христова церква. Ми маємо сьогодні на землі літочислення, яке рахується від Різдва Христового. Тобто це той Бог, який усім людям, цілому світові об'явився у своєму Сині, воплотився і тілом прийшов у світ, щоби нас усіх привести до Царства Божого. А ми хочемо по-людськи, щоб нам Бог пояснив: а ну, Господи, кажи, дивись, я тако тут лягаю, тут умираю, і тут мене кладуть у землю, а потім ти мене будеш воскресати. А покажи, як то має бути. Я хочу знати. Навіть якщо Бог тобі пояснить, ти то не поймеш.
Це так, як дитині, яка має 5 років, пояснювати закони аеродинаміки або ще якісь там складні речі, так? Та навіть усі ми дорослі, не кожен може собі з тим все розібрати. Тому не треба записувати про ті речі, які нам не є конечні до спасіння. Ми повинні вірити в Бога і в Його Слово, який сказав, що кожен, хто вірує в мене, має життя вічне. Кожен, хто їсть моє тіло, п'є мою кров, має життя в собі. Хто не їсть моє тіло, не п'є мої крові, не має життя у собі. Господь Бог хоче до нас відноситися, як Він каже: не забороняйте малим дітям приходити до мене, бо таких є Царство Боже. Мала дитина, першим ділом, вона вчиться. І що тато чи мама скаже, оце є добре, дитина то сприймає. І тато і мама каже, роби так, а так не роби, дитина то сприймає. Вчиться. Тому треба вчитися віри, треба вчитися історії спасення, щоб не сперечатися. Так як учні <clears throat> Христові сперечалися з учнями Мойсея, з фарисеями, з книжниками. Сперечалися про одно і те саме, про Бога і про спасіння. А я кажу вам, вірте в Ісуса Христа, ідіть Його дорогою і будете спасені. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос рождається.
Славімо Його.